Європейські нагороди прикарпатських спортсменів. Дві золоті та дві бронзові медалі привезли юні борці зі змагань в Італії. Сьогодні їхні досягнення відзначили в Івано-Франківську. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Золоту медаль для України на чемпіонаті Європи Ю-15 з вільної боротьби здобула прикарпатська спортсменка Валерія Яцьків. До турніру дівчина готувалася практично без відпочинку.
Доводилось по декілька разів відпрацьовувати одне й те ж саме, вагу довелось заганяти, менше їсти, як завжди, і просто думати про боротьбу.
Підготовка тривала вже до цих змагань буквально півроку, де ми вже конкретно готувались під суперниць, яких ми вже частково знали, тому що вона виступала вже на гімназіаді Ю-15 в Сербії, де вона теж перемогла.
У фінальному поєдинку дівчина здолала представницю країни-агресорки та стала чемпіонкою Європи.
Найважче було остання сутичка фінальна. І морально було важко, щоб не проіграти, звичайно, бо зараз такий час даний, що не хотілося б. І фізично не дуже було легко мені виграти. 7-5 я виграла.
Змагання ці – це величезний досвід був як і для мене, так і для Валерії. В загальному все вийшло. Валерія справилась зі своїм завданням, вона всі сутички виграла, зайняла перше місце.
Хочу відзначити вільну боротьбу як видом спорту, який є пріоритетний в нашій області. Видом спорту, який популяризує Прикарпатський край, нашу область на аренах всеукраїнських, європейських та світових.
А це вже інший призер того ж таки чемпіонату – прикарпатський спортсмен Марко Кваснюк. Вільною боротьбою хлопець займається уже 9 років. І ці змагання через отриману травму стали для нього одними з найважчих.
У першій сутичці я боровся з вірменом і травмував собі плече. І було дуже важко далі боротися, але на другий день мені укололи обезболюючий, затейпували, заморозили плече, і я далі продовжив свою боротьбу, боровся з турком і з молдаваном. Я їх виграв і зайняв бронзову медаль.
На цьому хлопець зупинятися не збирається та вже готується до нових турнірів.
Я вже перейшов у Ю-17, і я планую виграти чемпіонат України, потім поїхати на чемпіонат Європи, виграти чемпіонат Європи і стати чемпіоном світу. Я хочу взагалі стати олімпійським чемпіоном, я до цього йду крок за кроком.
Андрій Шоколюк виступав у категорії Ю-20. На таких змаганнях вперше.
Саме важча була перша сутичка з армянином. Чуть-чуть не вдалося показати всі свої можливості, але що, будемо працювати.
І ще покажемося. Може, якось психологічно, через те, що перше змагання такого рівню, може, не підійшов трошки в плані психологічному. Було три сутички в мене, це армянин, потім була втішна сутичка з німцем і швейцарець за третє.
Боровся до останнього, бо хотів довести, що вартий медалі.
Хотів сам собі довести і іншим, що я можу, і що не хотілося нікому віддавати медаль.
Тепер спортсмени готуються до нових змагань, зокрема до чемпіонату світу, який відбудеться у серпні.